А хто у мами дур*очка? Коханка, дружина, співмешканка. Давайте розберемося, яке з цих положень саме невигідне для жінки. Перша дружина із плюсів: ти реалізувалася як жінка, маєш чоловіка, родину, дітей. Твої діти мають право на аліменти, твої діти мають право на спадщину, ти маєш право на спадщину, ви маєте право на виплати на різні, ти маєш право звертатися в будь-які органи щодо розшуку і так далі, з різними заявами щодо свого чоловіка, по медичній частині також. Ти є близьким родичем і членом родини повноправним. Із мінусів: дружиною бути важко психологічно, ти проходиш різні етапи життя з цим чоловіком, в безгрошів'ї ти з ним дружина, піднімаєшся з ним з нуля, так би мовити, при грошах ти з ним дружина, так? Ти е, проходиш оці всі кризи у відносинах, побут, діти, все це на тобі навалене і так далі. Це все є, от що таке дружина. Коханка. У коханки трішечки все інакше. З точки зору матеріальних якихось прав, в неї їх нуль. Тобто все, що вона може отримати, це те, що їй цей чоловік сам кине. От він їй щось там купить, подарує і так далі. Оце в неї і буде. Ніяких прав в неї нема. Значить, але у неї є величезний плюс. Це кайфи від життя, розумієте? Гарні романтичні вечори, поїздочки на курорти, бані, сауни, якісь ресторанчики. Ніякого побуту, ніякого проходження з цим чоловіком без грошів'я, хвороб і так далі. Захворів він, обіднів, ти розвернулася і пішла. Так само і він до тебе. В один прекрасний день він може просто не прийти. Стосовно дітей коханки. Якщо ці діти не записані на цього чоловіка, то прав там зеро. Якщо ці діти записані на цього чоловіка, то вони мають такі ж самі права, як і діти від дружини. Співмешканка. Ну, дівчатка, думайте, співмешканка має всі мінуси подружнього життя і не має прав. Тобто вона має всі обов'язки дружини, але не має прав дружини. І не має тих кайфів, які має коханка. Ділити майно, нажите з чоловіком без шлюбу, через суд. Встановлювати батьківство, якщо він не записав дітей на себе, через суд. Те, що касається виплат по військовим, встановлювати факт того, що ви жили без шлюбу, через суд. І на деякі виплати ти матимеш право, але на спадщину, якщо є інші спадкоємці першої, другої, третьої черги, навіть якщо ти встановиш через суд, що ти з ним жила, ти все одно цих прав на спадщину мати не будеш. В законі навіть чітко прописано, що встановлення в суді факту проживання чоловіка та жінки без шлюбу не надає їм прав подружжя. Співмешканка – це не дружина, не прирівнюється, не дорівнюється, ні. І не коханка. Отже, голосуємо. Я вважаю, що найневигідніше положення саме у співмешканок. А хто ви на цьому святі життя? Обирайте!